Друзі, ось ця матуся, в неї термін пологів на завтра, післязавтра. Ось така красуня чорна. Приведе нам малят. Вона потихеньку будує гнездо, тягає сіно в роті. Водичку ми їй замінили. Трішки сінцем припала, почистимо. В клітці за чотири дні прибрали, щоб менше було всякого сміття. Тому очікуємо і неодмінно, неодмінно вам покажемо, скільки і які красені у нас будуть від такої красуні. Да, матуська? Вона вже нам приводила, це буде другий раз. Ось така ситуація. Вона у нас остання приводить, потім запускаємо шість одночасно з різницею день-два. Дякую, працюємо далі.